Коло брами – проєкт, присвячений старим коломийським дверям. Його мета – віднайти, дослідити, популяризувати та в ідеалі відреставрувати автентичні міські брами. Заснувала проєкт коломиянка Олена Юрійчук. З нею поспілкувалися наші журналісти.
Ці двері, я не впевнена, що в нас в Коломиї є двері з таким багатим декором, як і тут. Ось тут фарба щищена, ну ви бачите, наскільки фарба, якою там малювали, перекреслює цю всю красу, квіти, настільки деталізовано, настільки це все хочеться зберегти. Навіть ця сама ковка, видно, якісь елементи втрачені, ну але в принципі для реставраторів немає нічого такого, щоб не можна було зі старих якихось фотографій, можливо, з якихось документів відновити. Тому ці двері хочеться зберегти.
Авторка проєкту «Коло брами» Олена Юрійчук може годинами розповідати про старі коломийські двері, будинки та їхніх мешканців. До прикладу, за цією брамою на вулиці Валовій, якій майже сто сорок років, ховається історія відомого одеського художника В'ячеслава Розвадовського.
Цей будинок, він а, приблизно був побудований на кінці дев'ятнадцятого століття, оскільки от перші згадки – це тисяча дев'ятсот третій-четвертий роки, коли тут замешкав художник зі своєю дружиною. Це взагалі була така сімейна кам'яниця. Розвадовський приїхав сюди, по суті, як в прийми, він не мав куди тікати, і він тут прожив кілька років.
Для того, аби більше людей дізналося про автентичні коломийські двері, Олена створила сторінки проєкту у соцмережах. Зокрема, в Інстаграмі та Фейсбуці часто публікує фотографії брам, пише коротку історію українською та англійською мовами, також додає адресу.
Розповісти про те, що в нас є дуже багато цікавих ем, дверей, цікавих будинків, що ця вся історія, вона не просто «ой, це старе, давайте ми її збережемо». Я намагаюся, коли розповідаю, якось додавати персоніфікованості. Розповідаю, хто тут мешкав, перейшла навіть трошки в TikTok, знімаю якісь відео, тобто не тільки двері, заходжу в будинок, показую, ем, читаю дійсно стару якусь там пресу, документи, щоб повідомити.
Проєкт «Коло брами» стартував у травні, та захоплюватися унікальними архітектурними об'єктами рідного міста Олена розпочала набагато раніше. Надихалась Львовом, де навчалась та жила до карантину.
У Львові насправді ж ситуація краща, там реставрують, там домовляються з мешканцями. А я приїхала і вирішила пройтися по тих місцях, які мене завжди цікавили, але вони не є відомі надто так туристам. Гончарна школа, вілли-близнючки. Ну, з того почалося захоплення от, власне, рідним містом. Коли от в мене цих фотографій назбиралось дуже-дуже багато, я зрозуміла, що хотілося б в майбутньому, аби в Коломиї була така сама ініціатива, як в тому ж Франківську, чи була в Маріуполі, чи є в Одесі, Коли громадські активісти, вони збираються, збирають кошти і вони реставровують ці двері.
Вартість реставрації старих дверей зазвичай не надто відрізняється від вартості їхньої заміни на нові металопластикові. При цьому завдяки реставрації можна дати брамі друге життя, а місту ще більше шарму. Правда, найближча майстерня, яка спеціалізується на такому, знаходиться в Івано-Франківську. Та це не проблема, головне – бажання власників, зазначає Олена Юрійчук.
Ходжу, розмовляю з власниками будинку, вони деколи знають набагато більше, ніж може мені допомогти чи інтернет, чи навіть якась стара польська преса. А, ну і плануємо якось починати процес реставрації оцих дверей, які зняли були на вулиці Чорновола. Ну, будемо якось збирати на це кошти і сподіваюся, буде перша брама, з якої стартуємо, а наступна, дуже сподіваюся, буде якраз ось ця, бо вона в жахливому стані.
Підтримують ініціативу дівчини і в Коломийській міській раді.
Треба повертати цю культуру, щоб люди розуміли, що не тільки е, така, скажімо, функціональна матеріальна частина є дверей, а відповідно і така історична і статусна теж. Тобто, щоб люди гордилися будинками, в якому живуть, вулиці, на якій живуть, місті, в якому живуть, речима, які тут є, що вони мають весь свій спадок, і це з покоління в покоління передавалось. Насправді в Радянському Союзі цей, скажімо так, процес було трохи перервано, і е, зараз потрібно просто це відновлювати.
Хочеться, щоб це все зберігалося, і люди, щоб проходили, вони не дивилися, зараз це все затягнуто пилюкою, павутиною, вони йдуть і думають, боже, що це таке, це треба знести. Навпаки, щоб вони розуміли цінність і казали, вау, давайте ми всі якось зберемося, ми живемо в цьому місті, і ми зробимо з них якусь красу.
Частково відновлені, а десь майже втрачені, але такі, що прагнуть бути збереженими для свого міста. Авторка щиро вірить, що коломияни підтримають її ініціативу, а відреставрованих старовинних дверей у столиці Покуття стане ще більше.